Привіт, шановні любителі автомобілів! Ласкаво просимо у цьому відео. Сьогодні у нас є дещо дійсно цікаве для обговорення, а саме ці три інвертори від німецької компанії TECHNAXX. Якщо ви той, хто любить подорожувати, але не можете обійтись без своїх гаджетів, то ці три інвертора стануть вашими найкращими друзями. Не вимикайте це відео, і далі ми поговоримо про їх особливості та переваги. Добре, друзі, сьогодні ми маємо такі моделі, як TECHNAXX TE13, 16 та TE19. Як ви бачите, вони доволі компактні та стильні, але не дозволяйте їх розмірам вас надурити. Це справжні технологічні монстри. Почнемо з найменшого друга TECHNAXX TE13. Це маленький 200-ваттовий автомобільний інвертор, який був розроблений спеціально, щоб використовуватись в автомобілі на ходу. Він розроблений таким чином, щоб ідеально поміщатися в тримач для чашок у вашому авто. Тож давайте подивимось поближче. Як бачите, маємо два USB-входи на 1 А та 2 А, що ідеально підходять для заряджання ваших гаджетів на ходу, чи то ваш смартфон, планшет, чи якісь інші портативні гаджети, які підтримують USB. Також маємо розетковий вхід із вимикачем, що світиться, який ви можете використовувати для живлення побутової техніки, такої як смартфони, портативні колонки, ноутбуки та й таке інше. Наступна модель TECHNAXX TE16 – це вже інвертор побільше, він має постійну потужність у 1200 Вт або неймовірну пікову потужність у 2400 Вт. Незалежно від того, чи використовуєте ви цей пристрій під час кемпінгу, чи створюєте домашній кінотеатр в вашому автомобілі, або не в автомобілі, можливо, в лісі, дивитесь фільм на натягнутому серед дерев простирадлі, з вашою другою половинкою, з келихом смачного вина. <clears throat> Тобто цей інвертор впорається з будь-яким завданням. Тож давайте подивимось поближче. Маємо два USB-порти, що значить, що ви можете заряджати кілька пристроїв одночасно, чи то ваш планшет, телефон, будь-що інше. Дві розетки з вимикачем, які готові заживити вашу приставку, телевізор, що завгодно, що захочете, бо TECHNAXX TE16 готовий вам з цим допомогти. Останній учасник нашого відео TECHNAXX TE19, 24-вольтний інвертор з постійною потужністю 600 Вт, а також піковою потужністю 1200 Вт, а це означає, що ви зможете живити декілька пристроїв одночасно і без проблем. На відміну від двох інших моделей, ця використовує з'єднання з 24-вольтними батареями, а такі, в свою чергу, використовуються зазвичай з вантажівками або якимись великими автомобілями. Тобто, якщо ви шукаєте інвертор, щоб використовувати зі своїм Chevrolet Aveo, то беріть TE13 або 16.
Тож на борту TE19 маємо дві розетки, які ідеально підходять для живлення вашого телефона, планшету або навіть невеликого приладу, як міні-холодильник. Якщо і цього недостатньо, то ще є два USB, USB-C та USB-A, які можна використовувати для заряджання усіх інших приладів. Ну а тепер давайте поговоримо про серйозні речі. Безпека. Ну добре, може не настільки серйозні, але мушу зауважити, що усі ці моделі обладнані системою запобігання перенавантаженню та короткого замикання, а також системою охолодження, яка не дасть інверторам перегрітися під час довгого використання. А моделі TE16 та TE19 обладнані системою автоматичного вимикання. Коли напруга батареї падає нижче 16 вольт у випадку TE16 та 29 вольт у випадку TE19, пристрої сповістять вас сигналом тривоги. Тобто немає сенсу хвилюватися про випадкове розряджання батареї. Давайте подивимось, що всередині коробки. По-перше, бачимо інструкцію на різних мовах, також сам інвертор та дроти для з'єднання з батареєю. Ну а у випадку TE13 маємо вхід до прикурювача вашого автомобіля. Загалом, інвертори TECHNAXX – це ваші найкращі супутники під час подорожей. Чи то ви кемпінгуєте, чи подорожуєте, чи можливо вам потрібно живлення під час автомобільної подорожі, в інверторах TECHNAXX є все, що вам потрібно. Від USB до побутового живлення. Отож, вирушайте в подорожі з впевненістю, що надійне джерело живлення завжди поруч. Дякую, що подивилися це відео про автомобільні інвертори TECHNAXX. Сподіваюсь, воно допоможе вам зробити правильний вибір. До побачення!